Можна завтра. Всім доброго ранку. Наш сьогоднішній сніданок. Такий у нас тут стіл. Хто що брав. Ми дуже часто беремо так, щоб просто потім ділитись всі разом і їсти всі всього потрошку. Хочеться спробувати в більшості саме те, що ти е, не спробуєш отак просто вдома. Я червона, як рак. П'ю зараз смузі. Дуже смачний, тут ківі, м'ята відчувається. Можливо, ще щось зелене.
Ну там лежит проблемно, я ж потом сама оставлю.
Але дуже комфортно після такого. Прям дуже.
Не будеш оце?
Після цього дуже комфортно.
Ти не будеш оце?
Ні.
Просто його висип і тарілочку сюди.
Де звук? Вообще нема звука.
Ще нема?
Буде весело. Маша с корзиночкой пришла.
Я нервничала, она собирается, поэтому я не шла вниз за этой. За той сумкой, взяла которую была. А, уборку делать.
Лечо запекли?
А?
Лечо запекли.
Вкусно?
Ну, ти печально, конечно, що нема звука.
Я завтра буду просто брати оце і все, і більше нічого. І сладеньке щось і все.
Вообще, что у нас все печально с телефоном.
Нема? Звука нема.
Алло.
Ну, все.
Ну, записало.
Добрий день.
А мікрофон в тебе був включений? Ти його виключала, ні? Ти його взагалі нічого не делала йому.
Капец, так много записала.
Походу, сів.
Выключи.
Сів. Сів, а з того, що був включений, оця штука, коли там стоїть, вона повністю блокує весь звук обичного.
Ну, там каждую неделю, две недели.
Поняла?
Завтра будет еще одно утро.
А там багато-багато?
Она много записала, очень много.
Це жесть.
А если
Озвучку сделать?
да, озвучку сделать, можно поставить.
Да, сделай, да, щоб не пропало, сделай.
Мгм. Ну, то, о чем мы вчера говорили.
Просто будеш дивитися, плюс-мінус повторяєш, що казала, плюс, може, по губам, якщо ти,
Сейчас по рынку это тенденция и каждую
Не, не
якщо ти
неделю.
прямо по губам.
експерт. Ти ж можеш прямо сказати, що типа, да.
Прямо говоришь, микрофон сел. Приходится переозвучивать.
Делай озвучку і субтитри.
И все.
Надо його поставити сьогодні на зарядку.
Я завтра сделаю нормальное видео. Еще раз.
Угу.
Дубль два.
Да-да.
Будет еще лучше, значит.
А?
Будет еще лучше, это была репетиция.
Головне, на, нагадай мені його на ніч зарядити, щоб прям всю ніч простояв, тоді вистачить на прям на, десь на два дня.
Ты когда его покупала?
Місяць назад.
Дорого стоит? Тысячу.
Я, я включила микрофон опять на Даш.
Прийшли на вечерю. Ось тут саме верхнє, саме верхнє. Затримую, воно зараз буде зелененьким. Прийшли на вечерю. Ось такі тут сьогодні десерти. Будемо куштувати. Вони кожного дня різні. Да, треба, треба пробувати. Оце щось, мені здається, просто по-іншому оформили. Отака сьогодні вечеря.
Да. Саме головне, що вона думає, що якщо ми десь, ми кажемо, що у них є гроші, це поділимо. Якщо ми десь, то гроші закончаться, вони що куди де ми є? Де ми там? Мама,
Захочу на свет. И пускай мне ветер в душу просится. И меня, мне так хочется.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Mm. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh.